Логічна англійська, правопис, урок дев'ятнадцятий. По складах. Закритий чи відкритий? Не пам'ятаю, щоб вчителі звертали увагу на склади в англійській мові. Можливо, не бачили сенсу. А давайте я вам покажу, і ви вирішите, чи має це сенс, чи не має сенсу. Я сподіваюся, що склади покажуть вам якусь логіку у правописі. Так, будуть винятки, але ви побачите якісь правила. Класифікація складів у радянській пострадянській школі була якась не така, як в американців, і це також трошки плутає. Отож, якщо ви побачите в мене іншу класифікацію, не дуже дивуйтеся. Дивіться. Перший тип складу закритий. Це той, що підпертий приголосною. Візьмемо ось ці слова. On, back, pack, lip, stick, bunch. А тепер складемо два слова разом і утворимо нове слово. Backpack, lipstick. Розбиваємо ці слова на склади. Що ми отримуємо? Back, pack, lip, stick. Як окремі слова мали е, короткий голосний звук, підпертий приголосними, приголосними, так само і ці складні слова мають е, те саме правило. Яка умова до складу? Аби мати склад, ми мусимо мати одну голосну, like back, lip. Яка умова до закритого складу? Він мусить мати одну голосну і наприкінці приголосну, або дві, або три, неважливо скільки, але обов'язково приголосну. Яка ж користь і логіка? А така, що коли нам потрібна коротка голосна, вона мусить бути прикритою приголосною. Якщо розбити слова на склади, то ми бачимо, що написання не рандомне. Cobweb, cobweb, object, object, bandit, bandit. Я вже пояснювала про подвоєння приголосних перед голосною в суфіксі. Дивіться перші уроки. Що я вам тоді сказала? Це щоб захистити коротку голосну, чи не так? Отут чорненьку. Ban, e, hop, o. І ми утворюємо такий собі подвійний бар'єр. Banning, hopping. А зараз ми підемо з вами на рівень глибше. Я покажу, чому саме так. Дивіться. Поділяємо друге слово на склади і що отримуємо? Ban-ning.
Hopping. Ми утворили два закритих склади. Якби ми цього не зробили, перший склад у нас був би відкритим і читався би baining, hoping. Ми цього не хочемо і тому утворюємо за правилами два закритих склади. Tennis, tennis. Happen, happen. Butter, butter. Common, common. Тепер відкритий склад. Відкритий склад має неприкриту голосну. Вона дає нам довгий звук, тобто свою назву в алфавіті. Якщо O, то є O, I, то й буде I. Open, idle, unit, April, even, Wi-Fi, coding, Bible, paper, student. Є так, також невелик, невелика купка слів, де, я, які складаються просто з відкритого складу, дуже коротеньких. He, she, me, no, go, so. Я впевнена, що ви знайомі з цими словами. На цьому закінчуємо і продовжимо наступного разу. Я вам покажу, які ще бувають склади в англійській мові. А зараз підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться з друзями. Все буде Україна!